Заступник голови Верховного суду України – громадянин Російської Федерації. Так, ще раз повторюю, щоб всі зрозуміли. Заступник голови Верховного суду України, Верховного, Богдан Львов, громадянин Російської Федерації. Це перший бабах. Другий бабах. сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року Богдан Львов своїм рішенням остаточно передав готель «Мир» колишньому акціонеру Приватбанку Геннадію Боголюбову. Цей готель «Мир» отримав Приватбанк під час націоналізації в дві тисячі шістнадцятому році як актив, що належить колишнім акціонерам. Ну, тим акціонерам, котрі дерибанили кошти Приватбанку. Оце, значить, актив забрали в рахунок боргу. Боголюбов побіг по судах доводити, що готель «Мир» не його, а належить якимось кіпріотам, які взагалі ніяк не пов'язані ні з ним, ні з Приватбанком. Випадок, звичайно, був абсолютно чорно-білий, але саме голова касаційного господарського суду Львов сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року вирішив, що партнер Коломойського правий, і вирвав у Державного банку готель «Мир» і віддав його олігарху Боголюбову. У відповідь від влади мовчання і просто таке мертва тиша. Йдемо далі. п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року журналісти проєкту «Схеми. Корупція в деталях» роблять розслідування, в якому показують, що суддя Богдан Львов має російський паспорт. Від влади мовчання і мертва тиша. Так само стає відомо, що на дружину Богдана Львова Інну, яка також є громадянинкою Російської Федерації, трясця вашій матері срака мотика, та ви знущаєтесь нахрін! Так от, на неї записана квартира у Москві. Цю квартиру у декларації Богдан Львов не зазначив. Ну, бо вона ж у Москві, хто її там бачить. дев'ятнадцятого вересня НАБУ порушує справу на Львова за недостовірне декларування. Ну хоча б тут порядок, якісь люди працюють. дев'ятнадцятого вересня на зборах Касаційного господарського суду судді проголосували за те, щоб заступник голови Верховного суду Богдан Львов, який має російське громадянство, і надалі розглядав справи. Ну подумаєш, суддя громадянин Російської Федерації. Ми що, воюємо чи що, кінець кінців? Від влади, до речі, мовчання і мертва тиша. Далі. двадцять дев'ятого вересня журналісти «Схем» видають продовження розслідування, де детально відповідають на всі аргументи судді Львова, що нібито громадянства у нього немає. І знову переконливо доводять, що воно таки є. Фішка в тому, що Богдана Львова можна знайти як на сайті податкової Росії, так і на сайті їхнього ем ве ес. Тобто і там, і там є людина, яку звуть так само, і ще й з такою самою датою народження. От таке співпадіння, ага.
третього жовтня через резонанс у засобах масової інформації збираються судді Касаційного господарського суду у складі Верховного суду голосувати, щоби усунути Львова від адмінпосади, бо він голова палати. Це не позбавлення його статусу судді, це саме усунення його від адмінпосади, глави суду. Для того, щоби усунути, потрібно двадцять два голоси. З сорока трьох членів суду голосувало тридцять дев'ять. За усунення проголосував двадцять один, тобто замало. Ви охаєте і ахаєте. Ви думаєте, що не можна вже опрутніти ще сильніше? А от зараз ми вам доведемо, що можна. Третій бабах. Ще до голосування суддів ес бе у видає офіційну позицію, що підтверджує наявність у Богдана Львова громадянства ер еф. І при цьому судді все одно голосують проти того, щоби позбавити Львова адмінпосади. Як вам таке? Це не просто вирок Львову самому. Це вирок усьому касаційному господарському суду. Всьому. Весь склад має піти у відставку. Тепер віддихайтеся, будь ласка, давайте поговоримо, що далі робити. Суддя Богдан Львов – всьо. Суддею України громадянин іншої держави бути не може. А це означає, що голова Верховного суду Всеволод Князєв зобов'язаний позбавити його членства у Верховному суді, після того, як ес бе у визнало, що у Львова є російське громадянство. Тут вже варіантів немає. Незважаючи на те, що Богдан Львов одразу після голосування пішов у відпустку, пофігу, Богдан іде слідом за руським кораблем. На прутня. Другий момент. Однак, щоби надати владі ем, стимул, я хочу попросити зробити вас дві речі. По-перше, поширювати це відео або допис автора. Потрібно, щоби про це говорили всі ЗМІ. Повірте, коли буде публічний розголос в Офісі президента, тупо не буде варіантів, їм доведеться його прибрати. Але для цього багато людей мають про це говорити. По-друге, підпишіть, будь ласка, петицію на сайті президента, щоби президент позбавив громадянства України Богдана Львова, тому що у того є громадянство іншої держави. Все по закону. Я не маю жодних сумнівів, що петиція набере двадцять п'ять тисяч необхідних підписів, вона вже зараз набрала досить багато з цієї цифри. Допоможіть, будь ласка, зробити це ще швидше. Посилання на петицію є в тексті автора, а посилання на текст автора є в першому закріпленому коментарі під нашим відео. Шановна владо, хочу закінчити от такими словами. Є дві України. Одна, в якій сотні тисяч українців йдуть добровольцями до армії, віддають останні гроші, щоби наша армія була взута, вдягнена і воювала з рашистами. І є друга Україна, де судді Верховного суду України мають громадянство Росії і віддають державне майно олігархам. У майбутньому ми матимемо лише одну Україну. Там точно не буде ні судді Львова, ні Коломойського, ні зрадників. У мене в цьому жодних сумнівів немає.
А тепер поширюйте це відео, коментуйте, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Навалюємо побільше на цих дволиких осіб, хай вони знають, що таке більше не пройде. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!